Представляємо гібрид соняшника Грут, сербський гібрид для технології вирощування Клеарфілд під гербіцид Євролайтинг. Грут вирізняється високим потенціалом врожайності до 5,7 тонн з гектара та відмінною стійкістю до посухи і хвороб. Основні характеристики гібриду соняшника Грут. Технологія вирощування Клеарфілд під Євролайтинг. Група стиглості середньоранній 110-115 днів. Потенціал врожайності 5,7 тонн з гектара. Висота рослин 160-180 см. Олійність 49-51%. Переваги гібриду соняшника Грут. Висока врожайність, потенціал до 57 центнерів з гектара при належному догляді. Технологія Клеарфілд, стійкість до гербіциду Євролайтинг для ефективного контролю бур'янів, стійкість до посухи та хвороб, таких як фомоз, фомопсис та біла гниль, адаптація до різних кліматичних умов, стійкість до хвороб і стресових факторів соняшника Грут, стійкість до посухи, вилягання, осипання 9 з 10, стійкість до фомопсису, фомозу, пероноспорозу, білої гнилі та несправжньої борошнистої роси 9 з 10, стійкість до іржі та сірої гнилі 8 з 10. Гібрид Грут – це ваш надійний вибір для ефективного вирощування на полях України. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.